Шевченка переселять з музею в інтернет. До двохсотріччя від дня народження митця документи про його життя і творчість хочуть оцифрувати, створивши віртуальний архів.
І дуже цікавою частиною цього фонду є документи, як їх називають музейники, на паперовій основі. Серед цих документів є просто унікальний рапорт Тараса Шевченка, який він написав в Академію мистецтв з проханням дозволити йому виїхати в Україну. Датований він двадцять другим березня тисяча вісімсот сорок п'ятого року. Метрична книга села Моринці. Вона почалася ще в кінці вісімнадцятого століття. Якраз та сторінка, де зроблено запис про народження Тараса Шевченка. Вони унікальні тим, що вони з автографами самого Тараса Шевченка. Навіть не всі співробітники музею його бачили, вже не кажучи про людей, які відвідувачі пересічних, які приходять до нас.
Автори проекту зауважують, що наразі доступ до цих матеріалів мають навіть не всі музейники і сподіваються, що уже до кінця року оцифрований Шевченко зможе бути доступним усім користувачам інтернету.
Не просто всі матеріали Шевченка і вся Шевченкіана має бути доступна, бо про Шевченка багато говорять, але, ну, скажімо, мати доступ до його матеріалів, не живучи в столичних містах, таких як Київ, Львів, там Харків, може ще Донецьк, для багатьох проблематично.